Проблема в цих зонах була зовсім інша. Зрозуміло, це наші любимі гризуни. Да? Ось. Основні принципи боротьби – це, в першу чергу, максимально зменшити е, втрати при збиранні. Ми, наприклад, е, працюємо по технологічним коліям і зараз, змінюючи сівалку, два сезони ніяк не могли е, визначитись з розмірами цієї технологічної колії. Ми завжди пригортали або внутрішній, або зовнішній рядок. Да? Ну і, звичайно, при збиранні було багато, багато втрат тих колосків, які були притолочені, вони все ж таки дозрівали. Ось. І ці два сезони ми мали дуже великі проблеми а, з мишами. Наступний метод дуже цікавий. Ми колись зробили собі таку рамочку. Цією рамкою ми рівняємо газони, обочини, площадки для зберігання техніки. Але з <laughs> одного разу <laughs> застосували і побачили, що це настільки ефективно. Ми перед вологим сезоном, ну, перед дощами восени, намагаємося розгорнути ці кучі. Трактор іде по технологічній колії і звертає або вправо, вліво, потім знову вертається на технологічну колію. Таким чином він за зміну може зробити більше, ніж сто гектарів. Ось результат, скажу чесно, вам, вам мене здивував. Дуже ефективно працює. На весну практично нічого не залишається, тому що, ну, зрозуміло, там все, що вони назберігали, е, е, портиться. Е, приманку розкидаємо за допомогою такої машинки, розкидаємо її по технологічним коліям, е, які складають у нас двадцять чотири метри на сьогоднішній день. В два рядка, якраз там, де колія трактора, розкидається з нормою два кілограми на гектар. В принципі, дуже класно працює в профілактичних цілях. Можна запускати зразу після закінчення уборки.